Доброго дня, малята! Сьогодні в нас прогулянка до лісу. Малята, а яка в нас зараз пора року? Так, зима. А взимку холодно чи тепло? Так, холодно. А ось подивіться годівничка. Для чого вона потрібна? Так, вона для пташок. Ой, а ви чуєте, хтось кричить. Кар, кар, кар. Яка це пташка, як ви думаєте? Так, це ворона прилетіла до годівнички. Ще хтось кричить. Ців-ців-ців, ців-ців-ців. Це синичка прилетіла. І ще хтось кричить. Гуль-гуль-гуль, гуль-гуль-гуль. Це голуб, вірно. Цвінь, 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 цвінь. А це маленький сіренький горобець. Всі ці пташки прилетіли до нашої годівнички. А зараз давайте спробуємо з вами скласти розповідь про пташок. Настали холодні дні. І одного дня ми тепло вдяглися і пішли на прогулянку до зимового лісу. І там ми побачили багато птахів. Туди прилетіли горобець, синичка, голуб та ворона. Синичка співала ців-ців-ців, ців-ців-ців. Горобець співав цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. А голуб співав гуль-гуль-гуль, гуль-гуль-гуль. А ворона голосно кричала кар, кар, кар. Ми погодували наших пташок зернятками, сухими ягодами та крихтами хліба. А зараз ми з вами пограємо в гру «Де пташка?». До нас залетіла синичка і хоче з нами погратися. Вона буде літати у лісі, а ми повинні визначити та сказати, де вона знаходиться. Приготуйтеся. Синичка на ялинці. Синичка під ялинкою. Синичка на гілці дерева. Синичка під деревом. Синичка перед ялинкою. Синичка за ялинкою. Синичка перед деревом.
Синичка за деревом. Молодці! Дякуємо тобі, синичка, за гру. А ви, діти, повторіть ще раз. А ми з вами давайте пригадаємо, які птахи прилітали до нашої годівнички. Горобець, синичка, ворона та голуб. Як кричить ворона? Кар, кар, кар. А як співає синичка? Ців, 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 ців. А як кричить горобець? Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. А як кричить голуб? Гуль, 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 гуль. Молодці, діти! Ми гарно з вами погуляли у лісі, провідали пташок. Та вже пора додому. Бажаю вам гарного настрою, дякую за увагу та до нових зустрічей!